Ось промайнув час, і я нарешті записую відеоогляд своїх покупок та подарунків з виставки Handmade. Перше, це в мене фея Бухлея. Я довго хотіла таку фею, думала, чи купувати, чи не купувати. Це фея є символом однієї з вишивальних спільнот, тому я її купила. Єдине, що я заміню капелюшок, вбрання та бантик на інший колір. Стандартний набір, так, це мій бісер. Набір стандартний, схема, основа. Це був подарунок від дизайнера, від Наталі Лужанської. Тут схемка, ниточки, голки, листівочка, оце схема з QR-кодом. Потім від Наталі я ще купила ось такий брелок. Він на шкірзаміннику, тут білий шкірзамінник з отворами під вишивку. Тут безкоштовна схема і як її вишивати. Вартість такої схеми 103, основи, точніше, 130 гривень. Бачите, тут є фурнітура, лишається тільки вишити, зібрати, повісити фурнітуру і готово. Ще на виставці я придбала ось таку річ, це тримач для вишивки. Вставляється в отвір ось ця частинка, і потім перешивається один край ліпучки до цієї основи і другий до схеми. Я хочу цю фею поставити на оцей тримач. На виставці ми з дівчатками тестували, чи витримає тримач, чи не витримає. Він витримує. В оригіналі фея йде на двох отаких підвісах, і вона вверх ногами. Можна її як поставити на цей тримач вверх ногами, бо вона така, знаєте, дама нет мира сего. Або можна поставити її ось так, то кому як хочеться. Далі, що в мене ще є? Ну, ось ця зірочка, яку я купила на якомусь стенді. Я її розкрию, вона розбірна, і пофарбую в чорний колір. Вона мені потрібна до схеми Мілхіл. Цей набір, це акрилова заготовка, там далі фетр. І придбала я це все на Magic Twin, здається, так. От вони мені ще подарували ось таку бобінку. У мене тепер, знаєте, ось таких бобінок просто, як сказати, нове хобі, да? Збирати бобінки. Здається, що в мене була ще одна бобінка. Так, дивіться, в мене вже друга від Наталі Лужанської, і дуже гарно, що можна намотати ниточки і сюди, і сюди. От зараз, до речі, в мене процес на два кольори, то можна було б спокійненько намотати туди. Так, тут по цьому набору йде ця заготовочка 70 гривнів. От ця зірочка коштувала всього гривню. В наборі йде зразу схема. І бачите, написано, можна вишивати нитками, можна вишивати бісером. От я бачила цю схему відшиту в нитках меланж, дуже гарна. І хочу знайти меланж, може вдасться все-таки знайти той колір, ще бісер Мілхіл і зробити красу до Нового року. Єдине, що підвісу тут немає, треба буде зробити самостійно. Так, далі, що в мене ще? А, ось від Наталі Лужанської ще ось такий дзвіночок, це її новиночка. І він йшов до кожної покупки. Ну, про це я вже дізналася, коли купила цей заготовку на брелок. Одна жіночка каже, а у вас є до покупки подарунок? Я, а що у вас подарунки були? Ну, тому, якби я знала, то в мене було б два таких дзвіночка, і один би я подарувала своїм батькам. Тому я відшию один на акрилі, а другий буду вишивати на пластиковій канві. Далі ще в мене йде ось такий подарунок від Commode for You. Це подарунок, сюрприз, який вони давали до усіх відео, які знімали блогери. Ось так. Тут дизайнерська схема, бісер, і потім я зроблю більш детальний огляд цього наборчику. Далі в мене ось це два подарунка від Волошка і Вірена, і ось це моя покупочка. Я придбала цих змійок, тут ще оце три змійки і потім зворотня частина іграшок. Як завжди, одну змійку лишу собі, одну змійку віддам батькам, а третя, ну, не знаю, може повішу на роботі. От, ще ось такий подарунок від Волошки. Вишивка відшивається нитками. І Ось така іграшка від Вірени, від її власника Наталії. Ось така змія. Тут вже всередині йде бісер, 4 кольори, вже вони всі пронумеровані, тобто відкривай і вишивай. Ось такі в мене подаруночки на виставці. Я вам дякую за перегляд. Бережіть себе і своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.
I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own head. Yeah, I can love me better than you can.